В Україну повернулися кримські борці з чемпіонату світу з джиу-джитсу, який пройшов в Греції. Один з них – син політв'язня Енвера Мамутова, 17-річний Сулейман. Він привіз з чемпіонату дві нагороди – золоту та срібну.
Чемпионат проходил 2 недели. Мы приехали туда заранее, за пару дней. Выступали через дня 3-4. Сначала боролись в кимоно. В кимоно я занял второе место, проиграл в финале корейцу. Потом через пару дней выступали в ноуги, это формат без кимоно. Там я уже завоевал золотую медаль, чем я очень рад. В финале боролся с представителем с Монтенегро. А нет, с канадцем боролся.
Срібло і бронзу в скарбничку Федерації боротьби Криму привезли Іван Шкабрій та Іван Вітенко. Шкабрій взяв срібло у двох категоріях у вазі 85 кг.
Загалом я провів 9 поєдинків з різними представниками з різних країн, з Франції, з Германії, Арабських Еміратів. В фіналі боровся з представником Греції. Доволі сильний суперник попався. Поєдинок тривав 5 хвилин. Програв по балах.
Бронзову нагороду у вазі 62 кг для України привіз Іван Вітенко в категорії без кімоно.
Я задоволений, ну, тобто, якщо враховувати таку конкуренцію, яка була саме у мене на цьому чемпіонаті світу, я задоволений, звичайно, що я привіз медаль, але я буду в подальшому намагатися покращити цей результат. Більше потрібно тренуватися в будь-якому випадку. Це єдиний ключ до успіху, який може бути в нашому виді спорту.
Майстер спорту Алі Чаринський, який з 2018 року тренує кримських спортсменів, розповів, чому молоді кримчани досягають таких результатів.
От Крыма хотят все больше спортсменов по Украине выступать, потому что в условиях войны, я сейчас никого-то не ругаю, очень сложно, сложно условия создать. Но в условиях войны мы смогли, то есть, кооперироваться, то есть выходцы из Крыма, спортсмены, те, кто эту дорогу уже прошел, то есть у нас в федерации именно спортсмены, которые уже титулованы, чемпионы мира и Европы, я в прошлом спортсмен. Мы собрались и знаем, что для спортсмена в первую очередь нужно. Поэтому мы создали условия благоприятные, и поэтому украинские спортсмены все больше хотят выступать от нас, от Крыма.
Спортсменів зі змагань також зустрічав президент Федерації спортивної боротьби Автономної Республіки Крим.
Це хлопці, які там горять бажанням, вони мечтають, да, завойовувати міжнародні медалі, робити спортивну свою кар'єру, але, на жаль, буває таке, що дуже важко це зробити, тому що деякі види спорту потребують багато фінансових там потреб. І якраз таки над цим і ми, як функціонери вже, і як Бивші спортсмени розуміємо, що це дуже потрібно.
Каждая медаль далась слишком тяжело. И не из-за того, что, еще раз скажу, мы плохо готовы. Мы в лучшей форме были, все спортсмены. Была сумасшедшая конкуренция. Джиу-джитсу растет, потому что стремительно хочет стать олимпийским видом спорта. И я думаю, в следующем году еще тяжелее будет.
Чемпіонів одразу запросили в Меджліс кримськотатарського народу, щоб особисто подякувати спортсменам за їх працю.
Росіяни, які захопили Крим, вони зламали долі сотень молодих людей, дівчат, які займалися професійним спортом, бо Крим ізольований як окупована територія. І для нас в цій ситуації є дуже важливим, щоб допомогти спортсменам, щоб вони продовжували розвиватися, встановлювати рекорди тим, хто з Криму. І створення Федерації спортивної боротьби Автономної Республіки Крим – це створення механізму, щоб допомагати таким спортсменам.
2024 рік став успішним для кримських спортсменів. Борці з джиу-джитсу та греплінгу здобули медалі, прославляючи як свій народ, так і піднімаючи на світовій арені прапор України. Загальний медальний здобуток складає 17 медалей.